Чому автосигналізація така дорога? Це питання дуже хвилює всіх автовласників. А як ви думаєте, чи може сигналізація коштувати до п'яти тисяч гривень і захищати е, ваш автомобіль від угону? Треба розуміти, що сучасна автосигналізація – це пристрій, призначений для захисту авто від угону та має сучасні передові технології захисту. А сигналізація відкрити-закрити е, не захищає від угону. Сучасна автосигналізація складається з таких складових частин, як мітки авторизації власника, G S M, G P S модулі, різноманітні датчики руху, нахилу та удару, модулі автозапуску, антиджамери, бездротові реле блокування та інше. Звісно, комплектації різні і в саму першу чергу від цього залежить ціна. Але саме головне, від обраного функціоналу захисту та встановлення і налаштування залежить безпека вашого авто. Тому тільки вам обирати, яким чином захищати ваше авто чи ні.